Вбив стареньку за чотири з половиною тисячі гривень. Трагічна історія трапилась на Смілянщині. Тіло сімдесятисемирічної жінки з численними ножовими пораненнями знайшов сусід, який і викликав міліцію. Правоохоронцям вдалося встановити, що напередодні місцеві бачили поблизу оселі загиблої невідомого чоловіка. Як з'ясувалось, той приїжджав з іншої області у гості до знайомої. Свої заощадження він швидко витратив, тож вирішив нажитись на самотній пенсіонерці. Правоохоронці відкрили карне провадження за статтею «Умисне вбивство».
Він був затриманий в Київській області та доставлений до Смілянського міськвідділу міліції. На допиті зловмисник у скоєному зізнався та розповів, що на такий тяжкий злочин його підштовхнула нестача коштів. Зловмиснику обрано запобіжний захід у вигляді тримання під вартою.
З якою метою? Позичити в неї сто гривень на дорогу. А я зайшов, її не було в хаті. Ну, так сталося, що вона почала кричати, я її навмисно, ну як толкнув, вона упала.